Найпростіший спосіб не влетіти в гроші на трейдингу, друзі, це, звісно, не слухати цих всіх сигнальщиків, оцих всіх, що кажуть, топ-5 альткоїнів, які ви маєте тримати в своєму портфелі. Друзі, вам треба розуміти, що ринок, він рухається, що сьогодні може бути одне, а завтра може бути інше. Вам треба навчитись, як вести собі на зростаючому, на падаючому ринку, які там фішечки, щоб заробити або на зростанні, або на відкаті добрати там по вигідній ціні. А в нас люди слухають, вони не хочуть самі вчитись, слухають когось, і це саме головне, що вони попадають в гроші. От приходять люди після тих груп, що дають там сигнали якісь, і все вже втратили, і починають вчитись, і потім кажуть: "О, я розумів, якби це ті гроші зараз, які я там втратив, я би зараз нормально заробляв". Тому, друзі, треба вчитись самому з невеликою сумою тренуватися і тільки тоді торгувати. Той, хто там каже вам якісь сигнали, якісь топ-5 альткоїнів, їм по барабану, це ваші гроші. Ви їх втратите, він вам не верне. Той, хто дійсно торгує, він спочатку купує собі, потім він вже може сказати, а вже буде запізно, треба буде продати. Або якщо йде розворот ринка, він спасає свою задницю і потім тільки вам скаже. Тому, друзі, в мене, наприклад, є стратегії, по яким працюю я. Хто хоче, звертайтеся, мій телефон на цьому відео або під ним. Поспілкуємося, якщо вам підходить, передивіться мої уроки ось тут в профілі всі. Якщо вам підходить, будемо працювати. Всім пока!